Ольга Фреймут. Напевно, у деяких відразу спрацював рефлекс на це ім'я. Вони привели осанку в порядок, відразу перестали кусати, а зачали відламувати хліб, правильно зложили руки та згадали слово «етикет». Ольга довго працювала над іміджем ось такої з усіх сторін правильної леді. Ба, більше, свого часу вона навіть вирішила, що біля неї необразовані холопи, та зайнялась процесом виховання українців. Але коли людина не та, за кого себе видає, то видно відразу. Не знаю, як вам, але мені від Фреймут завжди віяло фальшем та нещирістю. І ось на днях таки ми стали свідками того, чого коштує її виховання. Одне діло розповідати фанаткам, як їм треба себе вести, а інше правильно виховувати власну доньку. Ну що, готові до чергової порції зашкварів? Тоді підписуйтесь, а ми починаємо. Файне вам вітання! Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Оля Фреймут завжди з'являлась на українському телебаченні в певному образі. Вона виставляла себе відомим ревізором та викладачем гарних манер для справжньої леді. Але у Ольги є старша дочка Злата, яка явно уроки етикету від мами прослухала, адже часто навіть у соцмережах вона поводиться не зовсім як леді. Воно не дивно, адже дівчинка кілька років уже живе в С Ш А, далеко від мами, яка зараз в Україні. На днях Злата Мітчелл показала, як проводить свій час у Америці, і зізналась в любові до жінок. В житті у Злати все дуже ясно і просто. Поки мама заливає про правила етикету в Україні, вона не тільки добре вписалась в американське суспільство, але і переймає останні тренди, які там зароджуються, зокрема підтримка жінок, фемінізм, ну і тощо. Але то все файно, аби не її поведінка. Недавно дівчина оприлюднила на особистій сторінці в соціальній мережі Instagram кадри, у дописі до яких написала, що обожнює жінок. На відео дівчина танцювала та насолоджувалась музикою, а дівчата, що стояли навколо, спостерігали за тим, як вона ловить ритм. Неможливо було залишитись байдужим при погляді на цю красуню. Так само і Злата не стала скупитись на компліменти і дала зрозуміти, що їй також подобається це видовище, яке вона бачить перед собою. І знаєте що? Да те, що навіть тут не підкопаєшся. Якби українські журналісти не роздували цю тему, але навіть мені вистачило п'яти хвилин, щоб перевірити ті плітки. Так, є відео, де Злата танцює, але судячи по всьому, не в стриптиз-клубі, як то намагаються нам видати, а в цивільній школі танців. Біля неї знаходяться такі ж, як і вона, танцівниці, які просто оцінюють рухи своєї колеги. А надпис «Я обожнюю жінок» в даному випадку не свідчить не про що. Будучи спортсменом, я би на якомусь емоційному відео з тренувань Теж би міг додати надпис «Обожнюю цих хлопців або чоловіків», або щось типу такого. Так що, якщо ви побачите, що десь цю тему роздувають та переводять у русло «Дитина Фреймут кохає жінок», знайте, що то все фейки. Але от саму персону Ольги Фреймут ми таки колись обсудимо на каналі, але зовсім по другій причині. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.